Всім привіт! Сьогодні у мене день народження, і я буду зараз справляти
день народження і Новий рік.
Всі прикраси, які я буду украшати на ялинку. Ну, майже всі. А ці я буду десь на коридорі або на кухні вішати.
Тут іграшки є на ялинку. Є такі фіолетові, вони блистять, і бордові, вони теж блистять. Також шишки, цукерка саморобна. Ну, це такий капець, теж можна вішати. І такий Дід Мороз, де пише Merry Christmas. Такий прикольний. Дальше в кіндері мені попадались новогодні ігрушки новорічні, і я їх теж буду вішати. Також така одна цукерка. І ось такі ігрушки на ялинку, там з Дідом Морозом, сніговик. Його також можна цепляти. Там. Ще є ще один сніговик. Далі ангел. Також тут теж ангел. Ось ангел. Місяць. Його також можна чіпляти. Далі так якби виноград, ну, такі, бачите, кульки. Теж можна десь причепити таке. І бантик, дуже класний бантик, його також можна десь причепити. Я його можу в своїй кімнаті причепити, не знаю. І такі кульки, вони так разом випихаються. Ну все, давайте прикрашати ялиночку. Ось ялиночка, це верхушка у нас така буде. Вона у нас з того року буде синього кольору, там того року у нас була кольорова. Квіточка, метелик. І тут також сніжинка. Беру ось таку ігрушку і зачіпляю. Далі ось таку ігрушку. Давайте і шишечки відкриємо. Ось такі у нас шишечки. Я вже чуть-чуть украсила оленя ось тут. Далі такий носочок, взуття, капець теж десь зараз придумаємо, щоб було видно його. Ось він тут, я його повішала. І конфетка наша там. У цьому домику у нас шишки, яку треба ставити під ялинки. Або куди хочеш. Ось шишечки. Такий домик. Ось я так розставила шишки. Домик буде під ялинкою стояти. Цукерочку теж поставимо сюди. І наша ёлочка готова. Наша ялиночка.
Ось так виглядає.
У нас тут вже салатики, курочка, стейк, кока-кола, пюрешечка. Потім тортик буде. Мої подарунки вже під ялинкою. Я зараз буду їх розпаковувати. Гроші, цукерочки. І так, давайте їх відкриємо. Тут бантик.
Висипаємо конфетки. Я вже відкрила. Цікаво, що там в конвертику, зараз подивимося.
Це дивовижні візерунки. А, я знаю, це розмальовувати антистрес, різні малюнки, і ж можна щось тут писати. Різні є малюночки. Тепер я буду малювати. Так, дивимося, що там далі. Нутелла, клас! Я нічого не буду дивитися, просто зразу випихати. О, кіндери, клас, це нова серія Дорі. Печення. Желейки, жабки. Тут і зелений, жовтий, червоний. І, походу, більше немає кольорів там. І все. Так, далі. І це подорож Європою. Це така гра. Я так думаю, що це класна гра, і я буду грати з подружкою. Кіндер Максі сюрприз. І останній пакетик. І це парфум. Водичка парфумова. Так, давайте відкриємо. А як пахне файно. Дедушка Мороз.
Лак. Я собі зроблю новорічний манікюр. Ух ти, дивіться, як класно. Тепер у мене буде новорічний манікюр.
І декоративних скотча. Дивіться, які вони класні. З квіточками і.
І останнє у нас такий джокер. Джокер з стразами.
Смачненький пряник у вигляді рукавички 2017.
Я зараз відкриваю гру «Подорож Європою». Так. Дивимося, що там. Баба, чш. І так, це, походу, у нас поле, я так думаю. Так, це вроді би поле. Давайте я подивимося на поле. О, воно таке досить і велике.
Тепер я буду знати все про Європу. Так, відкладаємо. Далі у нас є карточки. Це є квитки. Квитки, потім подивимося, давайте спочатку подивимося, що тут. Це якісь фішки. Фішки. Далі правила гри. І домики, я не знаю навіть, що це. Ну, домики, я не знаю, для чого це. І останнє, що тут стоїть, це є теж якісь карточки. Ага, це маршрути. Маршрути. Зараз я... Давайте подивимося, що це за квитки. Мені цікаво, що це за квитки. Давайте подивимося. І подорож Європою. Та вони всі однакові. Сині, золоті. Це от літак сині. Золоті у нас мікроавтобус. Потім пасажирський поїзд, цей жовтого кольору. Бордового кольору це автобус. Синього корабель. Рожевого автомобіль. Такого сірого салатовий швидкісний поїзд і універсальний. Мені вже так цікаво, як то грати.
Ми зараз будемо грати гру, і я відділяю фішки.
Балів та фішку для підрахунку балів одного кольору.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Alina. Happy birthday to you.
Люди, на дві, на
Так, а смайлик у нас теж ж має бути веселий. Мені принесли такий огромний торт, але я хотіла з міньйоном. Але мені чомусь тато такий заказав. З квітами, так як на весілля торт.
На Новий
Скоро Новий рік, і ми будемо зустрічати зараз тільки.
Ну так.
Ми зараз святкуємо день народження, а через 2 години будемо святкувати Новий рік, 2017 рік.
Всім привіт! Ой, ні, то обріжеш.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alina. Happy birthday to you. Тримай.
Вона боїться бенгальських вогнів.
Я вже попеклась.
Там нове відео подивитись, як вона бенгальські вогні запалювала. О! О! А якби на нас?
Вітаю вас з новим 2017 роком!